Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, новини сьогодні не просто вбивчі, це щось з чимось, це просто кошмар. Я маю на увазі ці матеріали, які опублікував Bloomberg, так, щодо розмов між Віткофом і росіянами. Зараз ми про це поговоримо. Ну, про це вже багато хто, в принципі, і говорив, але ми з вами також поговоримо і про те, про що ніхто ще нічого не казав, так? І ми з вами звернемо увагу на деякі факти. Але спочатку, друзі, хочу вам нагадати про необхідність підтримувати україномовний контент. Будь ласка, підпишіться на канал, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і не забувайте писати коментарі. Я читаю буквально всі ваші коментарі, на коментарі відповідаю, реагую. Мені важливо знати вашу думку. Давайте почнемо з того, що відбулося. Нібито не відбулося нічого такого, про що ми з вами не говорили. Ми з вами тут кожного дня кажемо, що Трамп – це російський шпигун, Віткофф – це мудак і російський шпигун, його багато хто називає російською підстілкою. І, в принципі, все це ми знали. Але вчора Bloomberg опублікував матеріали, які це доказують, так, доводять це. І зараз в Сполучених Штатах Америки, не тільки в Сполучених Штатах Америки, і в англомовному, і в україномовному, і у всіх <laughs> інших мовних інтернетах, це призвело ефект такої бомби, знаєте, і зараз кажуть, що це навіть буде гірше, ніж Watergate. Це коли були звинувачені посадовці у зраді Сполучених Штатів Америки. Пару слів про те, що відбулося. У телефонній розмові 14 жовтня 2025 року Віткофф, представник президента США, зв'язався з видним кремлівським радником Юрієм Ушаковим, щоб обговорити можливий мирний план щодо війни в Україні. За даними Bloomberg, і вони, до речі, опублікували вже деякі свої матеріали, так, перехвачені ці розмови, тобто це справжні розмови, вони не викликають жодного сумніву. Тож, за даними Bloomberg, на основі аудіозапису та транскрипту розмов, Віткофф порадив, якщо лідер РФ Владимир Путін хоче звернутися до президента США Дональда Трампа, то його варто почати з компліментів, зокрема привітати Трампа з нещодавним врегулюванням в Газі, назвати його людиною мира, підкреслити, що Росія підтримує мирні ініціативи. Віткофф також запропонував, щоб дзвінок Путіна відбувся перед запланованим візитом президента України Володимира Зеленського до Білого дому. Тобто до зустрічі, яка б могла б значно вплинути на позицію США, і всі очікували, що під час цієї зустрічі Трамп надасть ракети. Так, Трамп надасть томагавки Україні, але цього не відбулося, і тепер ми знаємо чому. За словами Віткофф, в той же час Москва і Вашингтон могли б зробити щось на кшталт 20-пунктового плану миру, подібного до того, що нещодавно був реалізований у Газі.
У розмові прозвучало припущення, що досягнення миру може вимагати поступок з боку України, зокрема відмова від контролю над регіонами, які зараз перебувають під російським впливом. Віткофф прямо заявив, що за задумом для миру треба Донбас і, можливо, обмін територій. Але застеріг, що у публічному зверненні Кремль має розмовляти з надією, а не з ультиматумами. Після публікації запису такого характеру, очевидно, з'явився попит на офіційну оцінку. Тобто, що відбулося? Відбулося, по суті, те, що отримали зараз докази, що один із найближчих друзів Дональда Трампа, один із його радників, його довірена особа, по суті, консультувала противника, ворога, як вести себе з його босом, так? Як досягти того, чого хоче ворог від свого боса. Тобто, по суті, Віткофф зрадив, він зрадив інтереси Сполучених Штатів Америки, він зрадив свого боса, він зрадив всіх. Він навчав ворога, як добитися від свого боса того, чого ворог хоче. Так? Тобто він їм розповів, що вони можуть там вимагати і Донбас, і все таке інше. І також він не просто їх консультував, він їм давав поради і по часу, коли дзвонити. Ну, наприклад, він радив подзвонити прямо перед приїздом Зеленського, щоб завадити конструктивній розмові між Зеленським і Трампом. І все це було зроблено, і це спрацювало. Ми знаємо вже результати всього цього. Так? Тобто ракет не надано, Росії знову там пішли на поступки, і вся ця балаканіна почалася спочатку. Але ми з вами і раніше знали, що Віткофф він мудак, що Віткофф він грає на руку Росії. Тобто нічого нового в цьому не відкрилося. І зараз багато людей, хто каже, знаєте, друзі, от дивіться, ми же всі знали, що в Білому домі є агент Кремля. І от зараз розкрилося, хто ж цей агент. Нібито раніше всі думали, що це сам Дональд Трамп, він агент Кремля, а от на тобі, слава Богу, не Дональд Трамп, а Віткофф. Друзі, і тут мені здається, що це саме ціль цієї операції. Мені здається, що зараз Кремль таким чином намагається врятувати кого правильно, свого цінного агента Дональда Трампа. Тобто зараз в Сполучених Штатах Америки, після того, як піднявся галас через цей план, який вони там опублікували, і Дональд Трамп вимагав сам швидко його підписати. Так, він тиснув на Зеленського, він тиснув на український уряд, він вимагав підписати той план. То піднялася хвиля, в Сполучених Штатах Америки піднялася хвиля, почався навіть розкол серед партійців, однопартійців Дональда Трампа, Почався розкол навіть серед магівців, тобто там почали відбуватися дуже серйозні дії. І вирішили рятувати Дональда Трампа. От якби мені дали би завдання врятувати Дональда Трампа, що би я зробив би? Я б зробив би те ж саме. Я би підставив би Віткофа. Я би показав би, що на самому ділі мій агент – це Віткоф. Так? А Дональд Трамп в цій ситуації хто? Ну, він ідіот, він звичайний ідіот. Всі і так звикли, що він ідіот. І його легко обдурити. Тож Віткоф справжнє зло, Дональд Трамп ідіот, якого провели навколо пальця, і він ні в чому не винний. Той, хто дивиться мій канал, той знає, що вперше це було 4 місяці тому назад, коли я зробив перші відео, в яких я розповів, що, на мою думку, те, що Трампа штирить з боку в бок, то він кидається там підтримувати Росію, то він потім за Україну, то потім знову за Росію. Це була і є підкилимна війна компроматів. Багато хто каже, що у Путіна є компромат на Трампа, але я ще тоді сказав, що є висока вирогідність того, що компромат є не тільки у Путіна, а є і у когось іншого. І от в залежності від того, якого компромату в той чи інший період свого життя Трамп боїться більше, то його і штирить. Трамп всім серцем хоче допомогти Росії, але якийсь компромат, який є у інших, а не у Путіна, заважає це робити. Це я вам казав ще 4 місяці тому назад. І на тобі, буквально вчора я дивлюсь кого? Правильно, я дивлюся дуже умну людину, дуже досвідчену людину Олександра Глебовича Невзорова. І ось вчора він підтвердив те, що я казав 4 місяці тому назад. Тобто Невзоров через 4 місяці також прийшов до такого висновку, що скоріше за все на Трампа є компромат і у Путіна, і є зараз він думає, що це англічани, і скоріше за все є такий же самий компромат і у когось в Сполучених Штатах Америки. І іде на самому ділі підкилимна війна компроматів. Так, у кого важче компромат проти Трампа, той і виграє в певний час. І ось зараз, коли росіяни зрозуміли, що Трампа вони підставили цим планом, вони підставили Трампа конкретно, і Трамп завіс вже на волосі. Ну тут до чого йдеться? Тут йдеться до того, я ж кажу, це порівнюють з Вотергейтом, тобто це порівнюють з таким скандалом, що просто піпець. Тут по великому рахунку тут треба їх сажати. Трампу треба зразу робити імпічмент і всю цю його шайку-лейку, їх просто треба сажати у тюрму. Їх треба судити і сажати за зраду інтересів Сполучених Штатів Америки. А що ми бачимо в цьому випадку? В цьому випадку зараз Зараз збивається ця хвиля. І ми зараз знову бачимо, що а Трамп, він ідіот, ну да, ну він приблизив до себе цього Віткофа. А Віткоф же ж, він же ж не політик професійний, він теж ідіот, він девелопер, тому що з нього взяти? Він намагається якось продати. Зараз Трамп буде робити що? Трамп буде включати ідіота-дурака, я не я, хата не моя, я взагалі не бачу в цьому ні жодної проблеми. Вітьок він просто продає, як він сказав. До речі, сам Трамп на це відреагував і сказав, а що, ну тут все нормально, в цьому немає нічого такого. І він зараз відправляє Вітька летіти в Москву, щоб Вітьок там розмовляв з Путіним. І у мене тепер є питання наступне: а чи повернеться Вітьок з Москви потім до Вашингтону, до Сполучених Штатів Америки знову, так? Чи буде там рядом з Асадом і з Януковичем десь там поблизості йому там знайдуть якусь квартирку? Це велике питання. Так ось, зараз розігрується, на мій погляд, ця історія, ця казка для того, щоб збити хвилю і для того, щоб вивести Трампа з-під удару. Це особисто моя така думка. Але моя думка, яку я вам озвучив 4 місяці тому назад, на сьогоднішній день вже підтверджена і іншими людьми, так? Тобто вже це стає не тільки моєю думкою. Тож давайте будемо далі слідкувати, як будуть розгортатися події. Чим це все закінчиться для Трампа? Ще раз кажу, при будь-якій іншій нормальній адміністрації зараз вже би полетіли би голови би на раз-два. І самого Трампа би вже зараз би також взяли би в оборот. Але у нас зараз така Америка, яка є. Так? Тобто це вже не країна розвинена, це не демократична країна. Це країна, яка вже перетворюється в щось середнє між Північною Кореєю та Парашкою, тому очікувати якихось швидких кроків там, ну, ми не будемо. Але сподівання на те, що американське суспільство зараз скористається цим, сподівання на те, що американське суспільство прокинеться і врешті-решт зрозуміє, що їх просто ведуть до катастрофи, повної катастрофи, та їх вже привели, там вже дуже важко щось змінити. Ну, знаєте, надія, вона вмирає останньою. Давайте з вами будемо і далі разом спостерігати за тим, як це все закінчиться. Чи врятують росіяни черговий раз свого найкращого агента Рудого Донні, чи може Сполучені Штати Америки вже врешті-решт зрозуміють, що з ними зараз витворяють, і будуть реагувати адекватно. Для цього, друзі, давайте будемо діяти з вами по старій перевіреній схемі. Тобто від вас підписка на мій канал, від вас вподобайка цьому відео, від вас коментарі, від мене класні новини. До речі, я оце читаю, все дивлюся, да, і І згадую, кого правильно згадую корупцію в Україні. Друзі, напишіть мені, як вам зараз на фоні цих новин, да, зі Сполучених Штатів Америки, чи мають вони право, чи мають вони моральне право когось тикати за корупцію в інших країнах. Я зараз кажу не тільки про Україну, я в принципі кажу, чи має Сполучені Штати Америки зараз моральне право комусь щось там натякати. Напишіть, і мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну, а я з вами буду прощатися. Зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!